У Конгресі США хочуть перевірити Ілона Маска та співробітників ДОДЖ на наркотики. Відповідний законопроект на розгляд внесла конгресвумен-демократ Мікі Шеріл, процитувавши звіт Wall Street Journal від дві тисячі двадцять четвертого року, в якому стверджувалося, що Маск вживав наркотики, зокрема ел ес де, кокаїн, екстазі, гриби та кетамін. У свою чергу адвокат Маска тоді говорив, що бізнесмен регулярно та випадково проходить тестування на наркотики у SpaceX і ніколи не провалював жодного тесту. Законопроект вимагає, щоб спеціальні держслужбовці проходили тест на наркотики перед початком роботи та брали участь у програмі випадкового тестування. Якщо щось знайдуть, його звільнять. НАБУ і САП викрили масштабну схему розкрадання під час закупівель для армії. Детективи НАБУ та прокурори САП викрили корупційну схему, за якою з бюджету було виведено понад сімсот тридцять три мільйони гривень на постачання харчів для зе ес у. Ще сімсот вісімдесят вісім мільйонів гривень вдалося врятувати завдяки розголосу. Протягом двадцять другого — двадцять третього років армію забезпечували продуктами через так звані комплекти. Вони штучно завищували ціни на ходові товари, такі як картопля, та занижували на маловживані й сезонні продукти, зокрема абрикоси чи желатин. На Київщині деякі мешканці почали додавати поліцейських у чати О С Б Б, щоб вони відслідковували повідомлення про ухилянтів, повідомляє Т С Н із посиланням на поліцію. Там кажуть, що мешканці хочуть мати можливість повідомляти про порушників безпосередньо співробітників поліції, у тому числі про порушників мобілізаційного законодавства. Такі заходи є у Білоцерківському районі Київської області. Відповім на питання про те, чому поліцейського додають до такого чату. Про це попросили самі голови О С Б Б, прийшли до поліцейського офіцера громади і запропонували йому, запитали, чи погодиться він на те, щоб його додали в такий чат, заявила Т С Н спікер поліції Київської області Яна Емол. Вона додала, що поліцейський може сам відреагувати на повідомлення про проживання у будинку ухилянта або передати інформацію до певного підрозділу безпосередньо до Т Ц К.